Можете пояснити, як так сталося? Ви працюєте поліцейським все своє життя, ваша родина то отримує в подарунок сім мільйонів, то починає проживати у двоповерховій великій квартирі.
Ти доросла людина, мені просто цікаво. Де має проживати моя родина?
Ну, дивіться, Тарас Іванович, у вас у декларації зазначено, що ваша дружина, мені ніхто не платив.
Хто тобі заплатив? Хто тобі заплатив гроші? Хто ти?
Я працюю, я працюю на Радіо Свобода.
Так що ти хочеш? Ну і що?
Звідки були гроші на таку нерухомість? Або якщо грошей не було, чому забудовник вашої тещі?
У кого? У кого? Я забудовник? Ні. Я теща? Ні. Я тобі відповів?
Ваша дружина з листопада після продажу знімає ту ж квартиру.
Я тобі, я тобі відповів?
Ви, ви далі там проживаєте?
Відповів. Не втомився бігати?
Ні. Посадовець, який уникає відповідей на запитання, це Тарас Полієнко, заступник начальника Головного управління Національної поліції Києва. Ще у вересні двадцять четвертого року ми розповіли про те, що він проживає у пентхаусі у столичному Ж К вартістю три і три мільйона гривень. Це майно належить його тещі. І все б нічого, тільки вона з дев'яносто восьмого року офіційно заробила усього сто гривень, а у чотирнадцятому вийшла на пенсію. Тоді поліцейський сказав нам, що йому невідомі обставини придбання цієї нерухомості, а його дружина пояснила це так.
У мами близько, ну я не знаю скільки сотих, відповідно, квітів, які вона вирощує і має спосіб, відповідно, таким образом заробляння. Це раз. По-друге, ще в вісімдесятих роках у мами з папою була «Волга», яка прирівнювалася по вартості до, відповідно, житлової квартири в місті Києві. Тобто людина, яка не вміє заробляти гроші, вона знає, як і де їх заробляти.
А ще з'ясувалось, що дружина Полієнка отримала у спадок сім мільйонів гривень від бабусі, хоча її офіційні доходи не підтверджують такі заощадження. Після виходу нашого розслідування події розвивались стрімко. Теща поліцейського продала пентхаус, а спеціалізована антикорупційна прокуратура ініціювала конфіскацію цього вже проданого майна і виручених за нього коштів. Ми вирішили уважно поспостерігати за перебігом судового процесу і дізнались багато нового з пояснень родини столичного топ-поліцейського. Наприклад, що є забудовники, які дають розстрочку під нуль відсотків і роками можуть не вимагати виплат по ній. А ще є щедрі бізнесмени, які готові позичити навіть у збиток самим собі.
І якщо не буде прибутку, ну, ну не буде прибутку.
Ви дивитесь «Схеми». Мене звати Кирило Овсяний. Під час одного з засідань навесні цього року родичі столичного поліцейського розповіли, як у дві тисячі двадцятому вирішили придбати пентхаус у житловому комплексі «Зарічний». Це була єдина квартира, яку забудовник нібито не міг продати впродовж семи років.
А чого ж вона так у вас довго запитали, довго продається? Вони сказали, що типа там е, получається вітрова зона якось, що з Дніпра дме і з Києва со сторони дме. Ну, якось так виходить, що вітрова зона.
Тільки на двадцять третьому поверсі, на двадцять другому нормально все.
Да, ну последній поверх.
А?
На двадцять другому і на двадцять першому там нормально.
Ну да, тому що вона ж в этом, ну я не знаю за тії поверхи.
І вони беруть ключі, піднімаємося ми на двадцять третій поверх, е, і е, тільки зайшовши у цю квартиру, я вам чесно кажу, в мене аж, аж тьохнуло всередині, через те, що краєвид на Дніпро, краєвид усього Києва, ну це ну, не передать словами.
І попри те, що офіційно теща поліцейського за все життя заробила сто гривень, а тесть близько трьохсот п'ятдесяти тисяч, вони переконують, гроші на купівлю квартири мрії були. Звідки? Стверджують, що родина успішно торгувала квітами, а ще вони займались перепродажем мікроавтобусів. Така діяльність, за їхніми словами, дозволила накопичити щонайменше двісті тисяч доларів. Щоправда, податкова цього так і не побачила. Що було далі? А далі родина заплатила перший внесок, це вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень, і домовилася з забудовником, що решту внесе до кінця року. Забудовник, відповідно до офіційного сайту, це компанія «Буд девелопмент», яку здавна у ЗМІ пов'язували із родиною бізнесмена Ігоря Кушніра та нардепа Вадима Столара.
Тоді вони як сказали нам, що ми вам даємо, можемо дати в розтяжку. Так як я тут, ну, не розстрочку, він, оце їхні слова я передаю, в розтяжку. І все. Ми вам, якщо що, перезвонимо, коли вам прийдеться це, сплатити. Ну так вийшло, що вони до нас не дзвонили, а ми не набивалися.
Нагадаю, це був дві тисячі двадцятий рік, але решту грошей до кінця того року вони так і не внесли, як і в двадцять першому, так і в двадцять другому, і навіть в двадцять третьому.
Уже е, десь, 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 десь під кінець або навіть кінець літа двадцять четвертого року е, мені поступив дзвінок від забудовника, е, щоб я в терміновому порядку внесла заборгованість по квартирі. А що спонукало цьому дзвінку? Це ота брудна писанина, яка була виставлена в інтернеті.
Скоріш за все так Валентина Ткаченко називає розслідування схем, яке виявило, що попри відсутність офіційних доходів, вона стала власницею пентхаусу з видом на Дніпро.
Це було так, ото, як кажуть, спонтанно, трошки розгубилася і думаю, треба зустрітися із юристом і обговорити це ж із забудовника.
Я уточню, а чому спонтанно? Бо ви ж мали ще в двадцятому році сплатити цю суму.
Я розумію, але вони нас не требували і нас це влаштовувало.
Схоже, це влаштовувало і забудовника, адже компанія не тільки не вимагала своєчасної виплати протягом чотирьох років, також родині не пред'явили жодних штрафних санкцій ані за прострочені терміни, ані за втрату в грошах, адже договір був у гривні.
Можете пояснити, як так сталося, що фінансова компанія забула за вашу тещу і чотири, і чотири роки, е, попри девальвацію грошей, не, не питалася за За, за гроші, які от ваша теща мала перерахувати забудовник.
Може, ви погано шукаєте? Якби я був хоча б часткою тої компанії, то, можливо, б я це пояснив.
Не, не, не маєте ніяких пояснень, да?
Ні.
А ось що у відділі продажів компанії-забудовника розповіли про умови придбання у них нерухомості.
Вносите перший внесок, а залишок розбивається рівними частинами або щомісячно, або щоквартально. На неоплачену частину є прив'язка до курсу долара.
Оце прив'язка до долара, це давно у вас таке, чи це якесь нововведення після повномасштабного вторгнення?
Ні, це було завжди.
Ми направили окремо запит на ім'я керівника компанії-забудовника. Там подробиць цієї вигідної угоди не надали. Порадили звернутись до інвестиційного фонду, з яким Валентина Ткаченко безпосередньо укладала договір купівлі-продажу. Ми направили до них листа і чекаємо на відповідь. Є у цій майновій історії ще один благодійник.
На покупку квартири у нас був, були гроші, а на ремонт квартири ми робили позик у Загоруйко Олександра Васильовича.
Олександр Загоруйко – це київський бізнесмен. Розповів у суді, що займається будівництвом у Вінницькій, Житомирській та Хмельницькій областях, а раніше займався автомобільним бізнесом. І саме він, за словами родичів поліцейського, позичив їм півтора мільйона гривень на ремонт строком на два роки. Ці гроші, зокрема, пішли на скління тераси, за рахунок якої площа квартири збільшилась з початкових ста шістдесяти квадратів до двохсот двадцяти.
Вони засклили повністю цю всю терасу, устранили, де там вода йшла.
Суддя цікавиться у бізнесмена, наскільки це вигідно позичати півтора мільйона гривень і отримувати цю ж суму через роки.
От дивіться, ви е, по півтора мільйона позичаєте коштів на, ну, майже на два роки, так?
Для себе розумів, що це може бути раніше, а може...
Саме в гри- в гривнях, без відсотків за користування, не включаючи інфляцію. Скільки б ви втратили коштів через два роки?
Дивіться, якби ми вписали відсотки в договір, то е, потрібно було е, отримувати, ну, комплекс міропри... комплекс дій, який потребує потім е, здавати е, звітність, включати і, і, і таке інше. Якщо буде прибуток, людина, ну, я так розраховувався, що якось віддячить, і якщо не буде прибутку, ну, ну не буде прибутку.
Ми підрахували різницю у доларах. Якщо у липні двадцятого він позичив за тодішнім курсом приблизно п'ятдесят п'ять тисяч доларів, то у листопаді двадцять четвертого, а саме тоді повернули борг Ткаченки, він отримав тридцять шість тисяч доларів. Тобто майже на двадцять тисяч доларів менше, але, схоже, для бізнесмена це не проблема.
Дивіться, я мільйон п'ятсот віддав і мільйон п'ятсот е, обратно отримав.
Скільки ви втратили коштів?
Ну, я не рахував, тому що в гривнах я не втратив нічого.
У березні дві тисячі двадцять другого в цю квартиру переїхав сам Тарас Полієнко з дружиною та дітьми. В тому ж двадцять другому році Полієнко залишив посаду керівника відділу поліції у річковому порту Києва та став заступником голови столичного нацполу. Можете пояснити, як так сталося, що от ви працюєте, працюєте поліцейським все своє життя майже, і ваша родина то отримує в подарунок сім мільйонів, то з-, починає проживати у двоповерховій великій квартирі. Вам не здається, що ну, дивно, що...
А де вона має проживати? Чи ні?
Ні, ну, згідно ваших статків,
Ну, дивіться, ну ти ж, ти ж доросла людина, дивіться, ти доросла людина, мені просто цікаво. Де має проживати моя родина?
ну, в квартирі, на яку ви заробили, або в будинку, який ви, на який ви заробили.
Ну, скажи мені, будь ласка. Ну, от і все.
Ми просто хочемо дізнатися, щоб ви якось по-, пояснили, звідки були гроші на таку нерухомість.
Поки йде судове засідання.
Або якщо грошей не було, чому забудовник вашої тещі?
У кого? У кого? Я забудовник? Ні. Я теща? Ні.
Через півтора місяці після виходу нашого розслідування родина продала пентхаус. І якщо забудовнику нібито не вдавалося це зробити протягом семи років, то Ткаченки впорались з цим за лічені дні.
Ви за скільки днів, місяців продали свою квартиру?
Та там через тиждень, мабуть, як подали на O L X.
Ткаченки продали квартиру за вісім і три мільйона гривень. З них повернули борги і ще заробили на різниці. Але поліцейський з пентхаусу, схоже, одразу не виїхав. Принаймні він сам вказав в декларації, що його дружина з листопада двадцять четвертого продовжила орендувати апартаменти з такою самою площею. Побачили, що ваша родина досі проживає в цій квартирі.
Да.
В Ж К Зарічний.
Ну, вона не може тут.
Ну, там на праві оренди написано, що вона, що ваша дружина орендує.
Уважніше дивіться декларацію.
Я подивився.
Погано дивіться. От подивитись, потім приходьте ще раз.
Дивіться, Тарас Іванович, у вас в декларації зазначено,
Ну, Що ж, хто тобі заплатив?
що ваша дружина, мені ніхто не платив.
Хто тобі заплатив? Що ти? Хто ти?
Я бачу, я працюю на Радіо Свобода.
Так що ти хочеш? Ну і що? Ну що ти хочеш?
Дивіться, оренда, дружина, ви кажете, що ні, такого немає.
Так. Так.
Ну, тут написано, що чітко.
І що? І що?
Чітко, що вона орендує з листопада двадцять четвертого року цю ж квартиру.
По який?
Тут не написано, по який. Я тому і питаю.
Подивіть, подивіться, подивіться.
Там не написано.
Тому що ми приїжджали звідти.
Ну, і вам здав новий власник в оренду квартиру?
Тому що треба ж було речі перевезти.
Ну, він здавав вам в оренду.
Ну а як, а як нам? Ти прийшов би, сказав би, що я там знаходжусь, як я вивожу звідти речі?
Ну, а чому тоді така швидкість прод-, продажу була, що вам ваша теща не давала їхати?
Куди виїхати?
Ну, ви кажете, переїхати в інше місце проживання.
Я не зрозумів, що ти не розумів запитання. Ти цікавиш, я тобі сказав, чи ні?
Ну, дивіться.
Я тобі відповів?
Ну, ваша дружина з листопада після продажу знімає ту ж квартиру.
Я тобі, я тобі відповів?
Ви, ви далі там проживаєте?
Відповів. Це все все.
Прокурори САП вважають, що той факт, що в цьому пентхаусі жив сам поліцейський і його сім'я, а не родичка, вказує на те, що це майно вона набула у власність саме за дорученням посадовця, не маючи для цього достатніх офіційних доходів.
Перше, насамперед, що ми вимагаємо, це визнати цей актив необґрунтованим. Так? Це є перша позовна вимога, що дозволить в подальшому перейти до розгляду питання про, щодо другої позовної вимоги, це стягнути в дохід держави квартиру. Якщо стягнення такої квартири є неможливим, то суд має право стягнути вартість такої квартири.
Суд може ухвалити рішення вже цієї осені.
Не втомився бігати? Ні.
З вами були «Схеми». До зустрічі!